Вітаю, шановне товариство! Сьогодні двадцяте листопада, але на городі ще є деякі овочі, і я хочу вам їх показати. Ось так виглядає зараз моя люфа. Звісно, вона замерзла, але, до речі, поки були перші заморозки на поверхні ґрунту, то люфа ще досить гарно зеленіла. Це в мене другий досвід вирощування люфи. Першого разу в мене жоден плід не дозрів, а цього разу все-таки одна люфа дозріла. Але мені, мабуть, трапився якийсь овочевий сорт, тому що от я дивилася в людей, люфа, вона така товстенька, а в мене отакі довгі і дуже ребристі плоди. Окрім того, вона дуже погано чиститься від шкірочки. Ну і бачите, отака з неї вийшла мочалка, ну, як на мене, <laughs> щось вона зовсім, зовсім не вражає. Зелені недозрілі плоди я залишила на кущі, ну ідея така, що, можливо, вся ця серединка вигниє, а е, оця сіточка, ця сама мочалка залишиться, тобто так природнім шляхом. Ну, побачимо, що з цього вийде. Молоді зав'язі я використовувала в їжу, тушкувала їх з помідорами та цибулькою. На що вони схожі на смак? Ну, на люфу. У них є своєрідний присмак, трошки гіркуватий, але, ну, як на мій смак, то це дуже гарний смачний овоч. Зав'язей утворилося дуже багато, тому з'їсти ми все не встигли і, як ви бачили, багато недозрілих плодів просто залишилося на кущах. А це я зібрала врожай редьки, яку я сіяла в липні місяці після цибулі. Врожаєм я не надто задоволена, через спеку редька поросла не дуже гарно і багато рослин застрілкувалися. До речі, чорна редька поросла ще гірше, ніж біла. А це скорцонера або ж чорний корінь, або ж козелець іспанський. А зараз я зроблю те, до чого в мене не доходили руки, порівняю козелець іспанський з козельцями українськими, в тому числі і на смак. Ось так виглядає зараз козелець український. Це рослина типова для нашої флори і розповсюджена по всій території України. Ось так виглядає корінь козельця іспанського. Як ви бачите, він дійсно темно-коричневого, майже чорного кольору і схожий трохи на морквину. До речі, це невеликий корінець, більший я вже повикопувала на їжу. Ну, а оце корінь козельця українського. Він не такий гарненький і рівненький, як іспанський, ну зразу видно, що дикий.
Ці корінці я помила, почистила. До речі, обидва ці корінці гарно шкребуться. Потім я відварила їх у підсоленій воді і обсмажила на вершковому маслі і трохи присолила. Зазвичай я обсмажую козельці з панірувальними сухарями, як цвітну капусту, але зараз для чистоти експерименту я панірувальні сухарі не вживала. Ось це козелець іспанський. М-м, смачний. А це козелець український, і скажу я вам, що ніякої різниці у смаці я не побачила. Обидва корені ніжні, трошечки солодкуваті і е, за смаком схожі на цвітну капусту. Отож, козелець український за смаковими якостями нічим не програє своєму іспанському родичу. Так що зовсім не обов'язково вирощувати скорцонеру у себе на грядці, а можна назбирати козельця українського в дикій природі. Ну, звісно, якщо ви зможете його вирізнити з-поміж інших рослин.